Минулої суботи близько дванадцятої години по вулиці Небесної Сотні в квартирі багатоповерхівки під час пожежі загинув чоловік.
Надійшла інформація від Де Ес Ен Ес про те, що палає квартира на четвертому поверсі. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Після локалізації пожежі в помешканні було виявлено труп чоловіка. Місцевий мешканець, який мав проблеми зі здоров'ям, він помер в результаті даної пожежі. На даний час тіло направлено на судово медичну експертизу, встановлюємо всі обставини загорання помешкання. Розпочато кримінальне провадження.
Нещасний випадок стався в ніч з п'ятниці на суботу. Загинув мешканець Львівської області під час ремонту власної автівки.
Прибувши на місце події слідчо-оперативної групи, було встановлено, що під час ремонту чоловік сімдесят дев'ятого року народження, мешканець Львівської області, отримав травму. Ймовірно, лопнула пневмоподушка на причепі та автівки в вантажному автомобілі, в результаті чого його затисло між деталями, в результаті чого чоловік отримав смертельні травми. Карета швидкої медичної допомоги реанімувала чоловіка, але це результату не дало, він помер на місці події.
двадцять сьомого серпня близько сімнадцятої години до правоохоронців звернулися рідні чотирнадцятирічної дівчини, які повідомили про зникнення неповнолітньої.
Пішла з дому до друзів та не повернулась, та не повідомляє місце свого перебування. Відповідно, відразу на місце події прибули правоохоронці та ювенальні поліцейські, перевірили оточення дівчини, перевірили знайомих, де може перебувати. Була знайдена протягом години та в подальшому передана рідним. Наразі ювенальні поліцейські працюють з родиною та встановлюють всі обставини, чому неповнолітня не бажала повертатися додому.
Трагічна Д Т П на проспекті Полтавській за участю легковика та мотоцикла.
Під час маневру розвороту легковик не надав перевагу русі мотоциклу, в результаті чого отримав травму дві тисячі першого року водій мотоциклу, який госпіталізований до лікарні.
Кременчужанин тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження став жертвою шахраїв. Через інтернет отримав повідомлення від знайомого, який перебуває в З С У, з проханням позики коштів. Перерахував шістнадцять тисяч гривень, як виявилося, шахраям.
Прохання до користувачів соціальних мереж. Якщо ви отримуєте повідомлення, навіть якщо це соціальні мережі, месенджери або смс-повідомлення, цю інформацію потрібно перевірити шляхом телефонного дзвінку, шляхом уточнення, що дійсно там скрутне становище чи що сталося. Тому що от такі факти показують нам, що дуже часто шахраї не гребують нічим, в тому числі представляються знайомі, які перебувають в З С У, на лікування, на все інше. І в подальшому ви залишаєтесь без своїх заощаджень.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.